Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це «Смарт», проєкт «Коло мами». Батьки доволі часто хочуть, так би мовити, допомогти своїм дітям оздоровитися. І одним з найдоступніших та, певно, найулюбленіших способів багатьох матусь є так звана вітамінізація власних малюків. Батьки купують різні вітаміни, а також добавки і щедро годують ними своїх діточок, не роздумуючи над тим, а чи дійсно це необхідно. Тож сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібні дітям та й нам, дорослим, вітаміни та БАДи для профілактики різних захворювань. Разом з нами сімейна лікарка медичного центру «Медок», яка може укласти з вами декларацію та завжди надаватиме вам усю необхідну медичну допомогу, Надія Барзак. Вітаю вас, пані Надія.
Доброго дня, вітаю вас.
Для початку от мені особисто цікаво дізнатися від вас, як від фахівчині, що ви думаєте з приводу того, чому батьки, турбуючись про здоров'я власне дітей, ну і власне про своє здоров'я, так прагнуть самі наїстися і нагодувати <laughs> вітамінами різними БАДами з метою профілактики своїх дітей. Звідки пішло це бажання?
Мгм. Чудове питання насправді. Е, На наших теренах це, мабуть, пов'язано з нашою історією, адже у період післявоєнний, саме після Другої світової війни, поставала така значна проблема голоду населення. І саме в той період з'явилося, з'явилася така практика для призначення дітям, як може хтось пам'ятає, риб'ячого жиру саме. Тобто всіх, всіх діток, так, всіх готували, можливо, хтось пам'ятає цей неймовірний смак.
Угу. Ложками годували, да. Тільки з мультфільмів, може, пам'ятає вже хтось <laughs> пригадає, да.
Ну, можливо, так.
Угу.
Так, і, власне, це було першою практикою такого масового призначення цих продуктів, тому що не можна було дістати тих необхідних речовин із тих доступних продуктів, які були на той момент.
Угу.
І, власне, з часом залишилось ось таке упередження, що ніби з тих продуктів, які ми вживаємо зазвичай, немає можливості дістати ту необхідну кількість, хоча або недостатньо, або вони якісь там неякісні, або там є різниця між якимись хімічними вітамінами і звичайними вітамінами.
Або їх там недостатньо, так, цих вітамінів. Угу. Угу.
Хоча насправді різниці немає, тому що е, формула самого вітаміна однакова, як і в продуктах харчування, так і в таблетці.
Угу. Щодо е, вітамінів, так, е, цікаво, можливо, ще й реклама дуже цьому сприяє. Е, бізнес фармацевтичний е, зараз, ну, <laughs> вітаміни для дітей, для дорослих обов'язково треба, і ми про це далі поговоримо, чи дійсно вони потрібні.
Так, хочу ще сюди додати, що е, насправді варто е, так подумати про те, що якби існували якісь речовини, яких не можна отримати з продуктів харчування, навряд чи би людство вижило за стільки років, адже фармпредставництво і Фармкомпанії з'явилися значно пізніше, ніж людство змогло вижити за весь цей час.
Угу.
Тобто, все-таки дійсно ми можемо отримати все із продуктів харчування.
Угу. Ну і до того ж вітаміни і БАДи, вони доступні, нема рецептів, наскільки я знаю, так? Не треба йти до лікаря, щоб отримати рецепт на вітамін якийсь. Тому люди масово там, можливо, скуповують як можливість, вони так думають, от ми такі турботливі батьки.
Так, ось ця ілюзія контролю, вона дає заспокоєння, тобто, що ми ніби маємо вплив і можемо зберегти дитину, того, ту, кого ми найбільше любимо, від чогось, що ми хотіли, щоб не відбулося, власне.
Угу. Угу. Ну, прагнення хороше, правда? Вберегти, да, допомогти, профілактувати. Але чи дійсно це допоможе, під час нашої розмови ми е, з'ясуємо. А давайте зараз пояснимо, ви, власне, поясните, що таке вітаміни, а що таке ще є БАДи, такі добавки, дуже популярні, цілі мережі працюють, е, щоб можна було купувати якісні БАДи або такі вітамінні добавки. Чи є між ними різниця?
Так, власне, вітамін досить така романтична назва, якщо ми звернемося до самої назви, тому що віта означає життя, а амін, тобто органічна якась сполука, яка дає життя. Ну, звучить насправді круто і здається, ось це те, що нам потрібно. Власне, що таке вітаміни? Це з визначення ті хімічні речовини, які не виробляються в нашому організмі, але можуть бути отримані з продуктів харчування, які доведено беруть участь у різних процесах в нашому організмі. Тобто те, що ми е, точно маємо вживати для того, щоб наш організм е, діяв здорово і якісно.
Угу.
От, і власне, помітили раніше дослідження в дев'ятнадцятому столітті наприкінці, що якщо просто там дитину годувати білками, жирами, вуглеводами, так, ну, здавалося, все, що потрібно, але починають виникати різні захворювання. Саме тому в продуктах харчування, де містяться, крім ось цих білків, жирів і вуглеводів, ще мікроелементи, ще вітаміни, є можливість організму функціонувати звичайним чином. Але що дуже важливо з визначення, що це е, ці речовини, які повинні потрапляти в невеликих дозах. Ось так, вітамін, тобто це саме визначення, що вітаміни там мають бути в невеликих дозах.
Вітаміни, так? Угу. Угу. А щодо добавок, оці БАДи?
Угу. Так, це вже стосується саме класифікації того, що ми купуємо в аптеці. Власне, виробник, коли він виробляє якусь там пігулку, назвемо так, він може зареєструвати цю речовину як лікарську речовину.
Так.
Тоді він має довести, згідно з дослідженнями, що ця речовина ефективна і пройшла велику кількість клінічних досліджень на свої ефекти корисні і побічні ефекти. Тобто треба дуже багато зусиль докласти, щоб довести її ефективність і ймовірність побічних ефектів. З іншого боку, БАД, можна зареєструвати цю таблетку як БАД. І для цього достатньо довести, що вона була вироблена в безпечних умовах і достатніх санітарно-гігієнічних умовах.
Угу.
Тобто сама, сам процес реєстрації дуже суттєво відрізняється. І тут постає питання, якщо дійсно БАД, Е, й- його корисні якості, які заявлені в інструкції, настільки виражені і вони дійсно є, чому е, сам виробник не е, вирішив е, і не зробив цей, е, цю таблетку ліками, якщо вона дійсно має ці е, такі корисні властивості?
Мгм. Питань багато, так? Але ми зараз е, хочемо так пояснити, що ми не відкидаємо взагалі використання вітамінів чи то там БАДів, ми не агітуємо так, не вживайте, не використовуйте. Ми хочемо просто допомогти розібратися, чи доцільно з метою профілактики от різних захворювань використовувати такі речовини. Вірно я зрозуміла?
Так, так, все правильно. Е, власне, є ситуації, коли ми призначаємо вітаміни навіть без будь-яких аналізів, і, але, власне, все рівно за призначенням лікаря.
Угу.
От, е, це такі м, досить рідкісні випадки, коли доведено, що певна доза вітамінів попереджує наявність певних захворювань. З таких найчастіших випадків це коли призначають перед плануванням вагітності і на початку вагітності фолієву кислоту, вітамін бе дев'ять.
Угу. Так.
Це доведено, що прийом цих препаратів е, зменшує ризик захворювань нервової системи плода. І, власне, в принципі, можна було би це вживати із їжею, але доведено, що ті дози, які внесені ось в ці вітаміни, які саме для вагітних, е, вони є безпечними, навіть якщо е, жінка отримує це із їжею. Але ми не будемо переживати за недобір з їжею. Тому це доведено ефективно і безпечно. Це один з таких варіантів, коли ми без будь-яких визначень.
Це фолієва кислота, коли вагітні.
Так. Е, І планується вагітність, і е, жінка вже завагітніла.
Так, ага.
І е, інший поширений випадок – це усі новонароджені, як мінімум до року, ми призначаємо невеликі дози вітаміну Д. Е, в залежності від того, там, чи дитинка народилася здорова, чи є певні проблеми, ми визначаємо різну дозу, призначаємо, але без визначення рівня на початкового цього вітаміну. Чому? Тому що теж доведено, що це дозволяє профілактувати таке захворювання, як рахіт. Тобто те захворювання, яке е, впливає і на кісткову систему, на нервову систему дитини, тому теж такі невеликі дози дозволяють запобігти ось цьому захворюванню, і немає сенсу переживати за передозування цих вітамінів.
Угу.
Ось це таких два е, найбільш поширених випадки.
Угу. Угу. Але цілі комплекси пропонуються, так? Ну, там два вітаміни, ну це ж якось несерйозно. Цілі комплекси для дорослих, для дітей. Чи е, от бажання найбільше вживати такі вітаміни, ну, виникає у людей перед початком осінньо-зимового періоду, ну ніби щоб профілактувати вірусні інфекції, або навесні, так, люди хочуть уникнути авітамінозу, тому починають вживати щось, що можна придбати в аптеці. Це вірне рішення? Потрібно це робити?
Е, Давайте почнемо з того, цього поняття авітаміноз. Насправді дуже часто ми його вживаємо між собою, але що це означає?
Так.
Це відсутність вітаміну А, Вітаміноз. Тобто не можна насправді уявити, щоб в людини взагалі не було жодного вітаміну, адже кожен наш продукт харчування насправді містить ці вітаміни.
Угу.
Тобто можливе поняття таке, як гіповітаміноз, тобто зниження певних кількості, певної кількості вітамінів, але зовсім її, їх відсутність насправді неможлива.
Угу.
Тому авітаміноз, за нього не переживаємо, говоримо про гіповітаміноз. Власне, тут постає питання, яка, яка саме ціль, так, чого ми хочемо досягти, приймаючи ті чи інші вітаміни. Зазвичай це, знову ж таки, або ці комплекси вітамінів, які там містять різні вітаміни, або ті, які там найбільш популярні, там вітамін С і вітамін Д. Поговоримо про, давайте почнемо з полівітамінних комплексів.
Угу.
Зазвичай, коли там Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про ці полівітамінні комплекси, в них є сенс для тих країн, де знову ж таки є голод. Тобто там, де немає можливості отримувати достатню кількість їжі, достатню кількість взагалі об'єму цього, цієї продуктів харчування. І в таких випадках це є, власне, виправдано. Але в більшості випадків ці вітаміни купують люди, які вже досить добре піклуються про своє харчування.
Вони ще не дешево коштують, якщо там комплекс такий, м, то там кошти нормальні, саме для людей, які можуть собі це дозволити їжу нормальну.
Так. Так. І зазвичай, крім того, ці люди, які стараються піклуватися про своє здоров'я, вони ще й не курять, вони ще й е, займаються фізичною активністю.
Ведуть здоровий спосіб життя.
Так, тобто ризик в них виникнення цього гіповітамінозу надзвичайно низький. Тому е, ті концентрації, які зазвичай в стандартних полівітамінних комплексах, вони можуть і не нести значної шкоди, але при цьому і надмірної користі теж, на жаль, не буде. Ось, і з приводу вживань е, таких популярних вітамінів, як Д і С, так, е, з приводу вітаміну Д.
Угу.
Дійсно, є та доза вітаміну Д, яка є профілактичною і безпечною, так, і ми можемо визначати, що людина за своїм бажанням може його приймати в е, визначених профілактичних дозах. Але, е, власне, чому почав бути таким популярним цей вітамін Д? Адже з'ясували, що е, у людей, в яких є певні проблеми зі здоров'ям, в них також знижений вітамін Д. І з'являється така думка, можливо, це саме вітамін, зниження вітаміну Д призвело до цих захворювань. Але виявилося, що коли у дослідженнях почали цим людям давати вітамін Д, то захворювання не минуло. Тобто, власне, є якась інша причина, щось у способі життя скоріше, що призвело і до зниження вітаміну Д, і до цього захворювання. Власне, не є ось цієї причинно-наслідкового такого зв'язку, який хотілося б мати, так, швидкого такого, оця, оця таблетка вирішить зараз ось це моє питання.
Це не панацея вітамін Д, так?
Так, так, на жаль.
Угу.
І ось тому, е, коли ми знаходимо ось зниження цього вітаміну, Ми, на жаль, не можемо очікувати, що всі е, захворювання одразу нас, нам скажуть, все, ми, ми пішли, тут вітамін Д. Ні, насправді цього не буде. І з приводу вітаміну С. Зазвичай ми про нього згадуємо, коли там підхопили якусь застуду і
Або аби не підхопити хочуть, починають вживати вітамін С перед осінь, там дощ пішов, вже вітамін С треба, бо похолодало.
або аби не підхопити. Так. Так. Так, так.
Є сенс?
Е, згідно, знову ж таки, з дослідженнями, тому що ми опираємося на дослідження, адже власний досвід не є таким, що може сказати, що те, що було у мене, буде у когось іншого.
Так.
Тому, згідно з дослідженнями, якщо приймати профілактичну дозу вітаміну С, там не будемо говорити про дозу, але, власне, профілактичну дозу вітаміну С, то це знижує ймовірність захворіти на вісім відсотків. Але не коли це е, якийсь період, а коли кожного дня приймати цей вітамін.
Угу.
Тобто було проведено дослідження на одинадцяти тисячах людей, які от кожного дня приймали, і е, ймовірність захворіти знизилась на вісім відсотків. Чи виправдано це? Не знаю. <laughs> Вирішуйте самі насправді.
Угу.
Є...
Але якщо сильно в це вірити, то, певно, це допомагає.
Так, ефект плацебо ніколи ще не, ми не могли заперечити його.
А не може це зашкодити?
Так, є в цьому і ймовірність зашкодити. Зазвичай це при більших дозах, ніж профілактичній, підвищується ризик сечокам'яної хвороби, тобто утворення каменів у нирках.
Угу.
Ось тому, якщо є сумніви, краще порадитися з лікарем. От, єдиний, єдиний варіант, коли прийом вітаміну С виправданий, це людям, яких є екстремальні фізичні навантаження. Тобто це е, люди військові, наприклад, такі, знову ж таки, на передовій е, має бути їжа, яка насичена додатково вітаміном С. Це марафонні бігуни, е, скелелази.
Угу.
Ну, тобто це не просто спорт, це екстремальне фізичне навантаження. І от в цієї групи людей профілактичний прийом вітаміну С знизує ймовірність захворювати, захворіти на п'ятдесят відсотків. Тобто значно, значно.
Тобто більш виправдано все ж таки це вживання. Угу.
Тобто, якщо ми працюємо там е, в офісі і два рази ходимо в зал, для нас це вісім відсотків.
Угу.
А якщо це е, дійсно екстремальні фізичні навантаження, це виправдано додатковий прийом вітаміну С.
Угу. Чи потрібно прийти до лікаря, здати якийсь аналіз для того, щоб він виписав нам вітаміни і сказав, треба нам чи не треба?
Знаєте, я дуже прибічниця сімейної медицини, якою я займаюся, власне, і тому я дуже ціную можливість свою.
Так. Ви вітаміни призначаєте на своїх прийомах?
Так, зараз відповім на це питання.
Так.
Власне, дуже прибічниця того, що я бачуся з людиною, з якою я заключила декларацію протягом тривалого часу, і можу більш протягом тривалого часу зрозуміти, що потрібно для цієї людини, і ми зможемо зрозуміти, як покращити її стан здоров'я індивідуально.
Тобто це не має бути епізод.
Я один раз на рік прийшов до лікаря, <laughs> він мене вперше може бачить, і я хочу, щоб мені призначили якісь вітаміни, які покращать мій стан здоров'я.
Е, інколи це теж може ось таке, інколи теж може бути таке, але, власне, з приводу призначення вітамінів, так, я призначаю їх, але е, насправді я ніколи не призначаю полівітамінні комплекси.
Теж може бути? Угу.
Ну, в наших умовах, які зараз склалися, єдині винятки, це люди, які повернулися з окупації, які проживали в містах, де не можна було отримати, знову ж таки, доступ до якісної їжі. Це в, в даних умовах єдиний такий поширений, виправданий випадок. Ну і є захворювання, дійсно, при яких це теж виправдано, але, знову ж таки, це все дуже індивідуально. Коли ми говоримо про здорових людей, немає е, причини, коли я можу призначити цей, цей полівітамінний комплекс і сказати, це дійсно може вам допомогти. От, але е, можуть бути ситуації, коли в людини є певні симптоми, і вони можуть свідчити про дефіцит певних вітамінів або якогось одного конкретного вітаміну. І тоді, враховуючи те, про що людина говорить, або там результати її аналізів, я можу запідозрити дефіцит певного вітаміну. І для того, щоб підтвердити свою, таке, своє припущення, рекомендую здати аналізи певні, для того, щоб зрозуміти потім по результатах нашого лікування, чи отримали ми ефект на те, на той симптом, який турбував людину, чи не отримали.
Угу. Стосовно, ну, в принципі, я вже можу передбачити, якою буде ваша відповідь. Деякі батьки перед школою готують дитину, не лише там скуповують канцелярію, там все інше, але ще починають додатково вітамінізувати хлопчика чи дівчинку. Якою є ваша думка з цього приводу?
Е, ну так, знову ж таки, є ось залишається ця популярність сезонності прийому вітамінів.
Угу.
Е, але що важливо розуміти, якщо, наприклад, це вітаміни жиророзчинні, так, там А, Е, Д, К, це вітаміни, які запасаються у нашій жировій тканині, тому немає такої необхідності там регулярно, наприклад, прийому його, і тоді дійсно є запаси там протягом року, коли ми більше вживаємо, коли менше.
Угу.
Водорозчинні вітаміни, є потреба в їх регулярному вживанні із продуктами харчування.
Угу.
Ну, там, наприклад, знову ж таки, той же вітамін С, якщо влітку це більшості фрукти, то взимку це може бути квашена капуста, наприклад, тобто теж досить доступні такі продукти, які ми можемо отримувати ці вітаміни. І, власне, якщо ми там якийсь короткий період часу поприймали, це не означає, що потім можна взагалі не їсти жодних вітамінізованих продуктів, бо водорозчинні вітаміни не затримуються так довго, вони просто, ми їх отримали, частина всмокталася, використалася і все. А от з жиророзчинними в них дійсно є ось ця можливість запасу.
Угу. Ще одна така ситуація, якщо дитина або доросла людина, ну, так би мовити, сидить на дієті, на веганській, вегетаріанській, на якихось інших. Тут потрібні вітаміни, треба їх приймати.
Так, дуже дякую за це питання. Насправді, дійсно, Але саме коли це стосується веганської дієти. В чому різниця? Тому що вегетаріанці – це ті, хто не їдять продуктів, які потребують убою тварин, а вегани – це взагалі не їдять будь-яких продуктів, які пов'язані з тваринництвом.
Молоко, яйця теж ні. Угу.
Так, тобто взагалі нічого з цим пов'язано. Саме цим людям ми е, не рекомендуємо там е, уникати таких дієт. Ні, це вибір людини, вона може приймати ту їжу, яка вона вважає за потрібне.
Угу.
Але при цьому потрібно не просто використовувати полівітамінні комплекси, а регулярно моніторити і додавати в їжу ті мікроелементи і ті вітаміни, яких саме не вистачає, бо їх, бо вони є в тваринницьких продуктах, тобто тільки ті. І дійсно це потрібно контролювати, і можна бути здоровим на веганській дієті, додаючи в раціон ось ці продукти. Там це, наприклад, вітамін бе дванадцять, тому що бе дванадцять міститься тільки у м'ясі, власне. Дуже часто буває зниження кількості заліза, тому що теж, знову ж таки, більша кількість заліза є у м'ясних продуктах. Ось це таких два основних, дві основні речовини, які, власне, нам потрібні додатково, якщо там ми дотримуємося веганства.
Мгм. Так розумію, краще прийти до лікаря і а, проконсультуватися, не призначати навіть в такому випадку самостійно собі або своїй дитині там комплекс е, певних вітамінів, вірно?
Так, так, дійсно, і я думаю, ця можливість такої спільної роботи значно полегшує е, наші, наші подальші дії.
Мгм. Е, щодо того, чи потрібно е, аналізи здавати перед прийомом вітамінів? От, наприклад, той самий вітамін Д, от ми вже говорили дітям, але ще й дорослі можуть вживати вітамін Д. Чи треба перед цим визначити, яка кількість, яка концентрація того вітаміну зараз в організмі людини?
Е, якщо, наприклад, це здорова людина, але просто є бажання приймати вітамін Д, я б так.
Угу. Так, є бажання завжди є.
<laughs> Ось, власне, у випадку, якщо людина, ну, почувається досить здоровою, я все-таки рекомендуватиму здати цей аналіз, так, тому що в залежності від того, який він є, ми тоді будемо визначати, чи потрібно в подальшому його приймати, тому що, можливо, і сенсу додаткового в цьому немає.
Угу.
Е, і, знову ж таки, є, це жиророзчинний вітамін, нагадаю, і саме для жиророзчинних вітамінів є характерне, характерна можливість передозування, бо вони накопичуються, вони...
Угу. Угу. Можна отруїтися вітаміни?
Так, є можливість, ну, тобто токсичної дії вітамінів є, і от, власне, це найхарактерніше більше для жиророзчинних вітамінів.
Угу.
І, ну, для вітаміну Д це концентрація більше двохсот нанограм на мілілітр, це буває дуже рідко насправді, але, ну, це в тих випадках, коли люди дуже значні кількості ось цього вітаміну Д приймають. І е, таким критичним рівнем вітаміну Д є менше десяти. То, знову ж таки, я наполягаю на тому, що в різних лабораторіях є різні одиниці вимірювань, так, тому, знову ж таки, рекомендую не там самостійно не, не вирішувати, чи потрібно вам приймати.
Так. Угу.
От, але, власне, зміни у організмі відбуваються, коли саме такий низький рівень, тобто менше десяти. Коли його просто там трошки менше, ніж середня кількість, так, то це не є там, особливо ніяк не впливає на самопочуття. Але, знову ж таки, якщо його рівень більше п'ятдесяти, вже це не є корисним, тобто це не є виправданим для здоров'я.
Угу. А можна приймати вітаміни разом з іншими медичними препаратами?
Е, Стосовно вітамінів, е, зазвичай в- там немає такого е, значного, значної взаємодії з різними е, медичними препаратами. От тому, якщо вам лікар призначив певний вітамін приймати, то так він е, дотримується взаємодії різних речовин і такого, е, скажімо, значного порушення взаємодії з препаратами немає. Хоча є, звісно, винятки, і ваш лікар буде про це знати, якщо він при- призначається. Тому е, завжди ми запитуємо на прийомі, що ви приймаєте, будь-що, вітаміни, гормони, БАДи, е, будь-які мазі, трави, тобто це все має певний свій вплив.
Угу.
І що насправді дуже має значний вплив, це різні БАДи, які людина приймає. Тобто БАДи – це будь-що, що, власне, не є їжею, але що є там якимось таблетованим, капсульованим і так далі.
Угу.
Тому що, е, власне, як ми говорили, не було перевірено, як діє цей препарат, ніхто не перевіряв насправді, що міститься в цьому препараті, ну, тобто органи, які відповідальні за обіг цих е, препаратів. І тому, насправді, не завжди те, що є в цій капсулі чи таблетці, відповідає тому, що написано от, е, на упаковці.
Угу.
Тому ми навіть не можемо передбачити, як подіє, вза-, як буде взаємодіяти ось цей БАД із тими ліками, які ми призначили. Тому саме з приводу БАДів я дуже так обережна, е, ось, особливо коли людина потребує лікування якогось захворювання.
Ну, я так розумію, всі питання, що стосуються прийому вітамінів або БАДів, можна задати під час особистого прийому, під час консультації, адже з вами можна а, заключити декларацію з вами, з вашою колегою Анною Новохатченко, ви сімейні лікарки медичного центру «Медок», і вже далі отримувати таку якісну медичну допомогу, консультуватися, зокрема, і щодо прийому вітамінів і БАДів. Все вірно?
Так, е, у нас у приватному центрі є можливість безкоштовно заключити декларацію. Дійсно, це зараз не є такою достатньо відомою річчю, але це чудова можливість для е, дітей, для батьків і взагалі для усіх, там, від нуля до е, вашої кількості років, е, заключити декларацію у приватному центрі і при цьому отримувати безкоштовно якісну медичну допомогу у комфортних умовах. Власне, все те, що ви можете отримати у державному центрі, те саме ви можете отримати у нас у приватному центрі. Заключивши декларацію зі мною, власне, та е, мене звуть Надія Барзак, так?
<laughs> Так, це точно.
<laughs> Або з моєю колегою Анною Новохатченко, е, так, ми можемо надати вам відповіді на ваші питання і допомогти з підтриманням вашого здоров'я.
Дякую за таку цікаву і змістовну розмову. Нагадаю, сьогодні разом із нами була сімейна лікарка медичного центру «Медок» Надія Барзак, і ми говорили про доцільність прийому вітамінів та БАДів з профілактичною метою. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Здоров'я вам та вашим рідним.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.